Зустріч проходила в конференц-залі міськвиконкому. Гостей радо привітав заступник міського голови Олександр Дзига. Він відзначив гарні та довготривалі стосунки з польською стороною. Розповів про добру співпрацю між Коростенем та містом Красніком, Польща. Протягом багатьох років склалися доволі дружні відносини між обласною спілкою поляків Житомирщини, особливо з її головою Валентиною Лясковською-Щур.
Якщо зупинитись більш детальніше на співпраці Коростеня із польською общиною, як міста Коростень, так і в цілому общиною обласною, я впевнений, що в нас існує ця співпраця, і в першу чергу це в таких напрямках, як культурна, освітній напрямок і спортивний напрямок. І от вже в котрий раз саме в місті Коростені відбувається фестиваль польської колядки, де приймають участь польські представники, польські колективи з багатьох міст, регіонів Житомирської області. Хотілося б визначити те, що дійсно місто Коростень – це своєрідний поліський Вавилон, де нормально співіснують різні культури, різні релігійні конфесії, нам немає нічого ділити. І сьогодні дійсно протягом всієї історії міста Коростені немає чорної сторінки тих міжнаціональних, міжрелігійних конфліктів.
Голова обласної спілки поляків Вікторія Ляськовська-Щур відзначила, що їх об'єднання є найчисельнішим в Україні. Вони проводять свята і з задоволенням беруть участь в різних заходах області. Вже стало доброю традицією організовувати в Житомирі Дні польської культури. До вподоби став і фестиваль «Веселка Полісся», який вже в 17-те був проведений.
Я представляю найбільшу польську громаду в Україні. Це Житомирської області, спілка поляків, яка заснована ще в 1989 році. До складу спілки поляків входить 25 організацій в області, 3 редакції та 5 польських колективів. В цьому році ми реалізували 12 проєктів, міжнародних проєктів, це польсько-українські та польсько-українсько-німецькі, де також брали участь діти та молодь з міста Коростеня. Не можу не відзначити дуже високу активність наших поляків тут, в Коростені, які беруть в змаганнях за кордоном. Це в місті Ломжа, де кожного року проходять змагання, і саме діти, молодь з Коростеня здобувають перші місця. До Ломжі з'їжджаються 7 країн світу, це молодь польського походження. Тому наші діти, які посіли такі високі місця, це дуже гарні спортивні досягнення.
Одним із головних напрямків діяльності обласної спілки поляків є освіта. Сьогодні реалізовується дуже багато освітніх програм, зауважила Вікторія Лясковська-Щур. В цьому році спілка підписала договір з Краківським університетом. Молодь України, яка має польське походження, може вступати до цього навчального закладу та безкоштовно отримувати освіту. Також спілка поляків буде проводити конкурс на кращий бізнес-план. Його переможець отримає можливість безкоштовно навчатися в Краківському економічному університеті. Диплом цього вищого закладу європейського зразка, тому дасть можливість молоді працювати в Євросоюзі, наголосила голова обласної спілки поляків Житомирщини. У ході зустрічі обговорювали і питання викладання польської мови в школах Коростеня. Як зазначив заступник міського голови, планується облаштувати кімнату, де могли зустрічатися представники польської спілки, вивчати звичаї і традиції. Також було внесено пропозицію щодо започаткування в нашому місті проведення днів польської культури. Після офіційної зустрічі усі гості та запрошені відвідали шостий фестиваль польської колядки на Житомирщині, який проходив в районному будинку культури. В конкурсній програмі брали участь творчі колективи польських громад області і не тільки. Вперше учасником фестивалю був колектив з Вінниці. Проведення таких заходів вкотре доводить нам, що ми є дружніми і, не дивлячись на різні мови та культури, дуже добре розуміємо один одного.